У Зарічному районному суді міста Суми оголосили вирок у справі смертельної аварії, яка сталася 9 лютого 2016 року. Тоді на проспекті Михайла Лушпи навпроти ТРЦ «Лавина» під колесами тролейбуса загинула 17-річна студентка.
Нам позвонили, сказали, що Іра, вроді твоя дитина убив тролейбус чи що. І ми бросили все і прибігли.
Мчала на навчання. Ну, а зеркала дальнего вида, заднего вида у нас сделаны просто, чтобы они были. Завод-производитель так предусмотрел. Он не видел, что человек заходит на задние двери, он закрывает двери и едет, да? Получается так.
Суддя Ірина Клімашевська постановила визнати водія тролейбуса, працівника управління капітального будівництва та начальницю служби руху КП «Електроавтотранс» невинуватими. Судовий процес тягнувся майже 8 років.
Досить тривало йшло слідство, тобто майже півроку <clears throat> тривало слідство. Потім скерувалася справа до суду, було повернуто обвинувальний акт прокурору на доопрацювання, однак стороною обвинувачення була подана апеляційна скарга на вказане рішення суду і повернуто обвинувальний акт для розгляду по суті тому ж суду, який повернув вказаний акт. Потім вже розпочався судовий розгляд. Судовий розгляд був тривалим із-за того, що троє обвинувачених у справі. По кожному обвинуваченому було допитано досить багато осіб, якщо вказати, це близько десь 80-90 осіб. Більше того, було досліджені всі письмові докази, які наявні були в стороні обвинувачення. Крім того, у зв'язку з початком війни було змінено склад суду у даному кримінальному провадженні і було продовжено його розгляд, з наслідками якого було винесено вказане рішення.
Сторона обвинувачення має намір оскаржувати рішення Зарічного районного суду міста Суми.
Ми, звісно ж, абсолютно категоричній формі не погоджуємося з його висновками, оскільки вважаємо його незаконним та необґрунтованим. Нами буде подана апеляційна скарга на нього, і вже в подальшому буде відбуватися апеляційний розгляд даного провадження.
Позиція сторони обвинувачення залишається незмінною. Вони будуть відстоювати справедливе і законне покарання для фігурантів справи.
Як і в суді першої інстанції, під час судових дебатів сторона обвинувачення просила для водія 6 років позбавлення волі і 3 роки позбавлення спеціального права керування транспортним засобом, а для посадової особи управління капітального будівництва та дорожнього господарства 3 роки позбавлення волі на підставі статті 49 звільнити його від кримінальної відповідальності у зв'язку зі спливом строків давності притягнення його до відповідальності, а також посадової особи комунального підприємства «Електроавтотранс» Сумської міської ради 2 роки обмеження волі, також на підставі статті 49 Кримінального кодексу України звільнити її від кримінальної відповідальності у зв'язку зі спливом строків давності такого притягнення від кримінальної відповідальності. Отака міра покарання.
Рішення суду про невинуватість трьох обвинувачених у справі загибелі неповнолітньої сум'янки поки не набрало законної сили і протягом 30 діб може оскаржуватися в апеляційному суді.